Я всплакну, если когда-то увижу тройничок Кирилл Сириус, это, блядь, королева ДНР и Васильев этот беззубый. Вот это будет тройничок, от которого я вздрогну и всплакну. Раз-раз. Друзі, всім привіт! Це канал Анатоліч не мовчить. І ми сьогодні з вами побачимо декілька відео з Донецька. Чому вирішив зараз показати і обговорити? Бо ем, під останнім відео про Кривий Ріг, подивіться обов'язково, і коли ми там робили огляд на відео з місцевих, ем, які це постили з місця подій, з місця теракту у Кривому Розі, який забрав найбільшу кількість дітей з початку повномасштабної війни, жахливі події. Але окрема, окрема історія – це читати коментарі ботів і росіянців, які вкидають просто десятками та сотнями коментарі з фейковими якимись історіями про те, що це П П О, це ж видно, що це П П О, це Хаймарс, це там ще щось і так далі, і так далі. І, розумієте, вони постійно живуть в такому, в, в тому, що вони вкидають постійно купу, купу різного гівна, і з розрахунком на те, що там, ну, люди там, ну, один раз ти почув, що це там Хаймарс, ну, два рази, ну, десять разів ти почув, тобі вже такий, ну, може, дійсно Хаймарс. Ну, навіть українці деякі починають щось, що те, що в Кривому Розі немає П П О, то, ну, тобто, це не аргумент, і те, що там є докази, ті самі росіяни, які самі сказали, що вдарили по, по ресторану, який цілий стоїть десь в ста метрах від, від епіцентру взриву, і це ж це були касетні. Ну, коротше, ну, це їм пофіг, вони все одно вкидають, вкидають, така робота в них. А те ж саме про, про, про тимчасово окуповані території. Вони там проплачують місцевих блогерів, їх там задобрюють максимально. І зараз ми подивимось просто відео, яке мені потрапило, про один об'єкт, який знаходиться в Донецьку. Ми зараз його подивимось і дещо, ну, одразу я вам поясню, як працює російська пропаганда. Давайте подивимось. Це відео про... Ми побачимо, до речі, зараз і Шахтар, Донбас-арену, але для початку подивимось відео місцевого блогера. Давайте подивимось.
Час добрый, дворец молодежи «Юность». Блядь, забросили такое здание, Украина. Ничего, сейчас Россия матушка пришла, сейчас уже
Давайте ще раз. Такое здание забросила Украина. Сейчас Россия-матушка пришла, так сказать, порядок навела, да, я так розумію, такий посил.
много объектов таких восстанавливается. И его восстановят.
Яких де? Ну, хотілося б побачити, але ну, тут не, не буде в цьому відео, я відкрию таємницю інших об'єктів, які восстановили. Ну, їх просто не існує.
Такое прикольное здание.
Донбасс Арена ждет своего часа для реконструкции. Все, всем достойным по привету, Донецк.
Ну, понятно, він там по якійсь фені розмовляє, ну це, це романтика зонівська, це те, що вони там толерують і активно підтримують. Ну, якби окей, ну, може дійсно, це воно так стояло вже скільки років, занедбане, певно, що, да, ще при Україні, коли там, да, можливо, дійсно зараз Росія прийде. Я навіть почав читати про цей Дворець молодежі юність, і дійсно там є, що Д Н Р просили виділити один мільярд рублів на реконструкцію Дворца молодежі, Дворца молодежі юність. Проблема є в тому, що росіяни не, не виділять ніякі мільярди рублів, бо вони витрачають все на шахеди і на іскандери, щоб вбивати мирних українців. Тому в них, на жаль, не, не буде грошей на Дворець молодежі юність. Але ми можемо подивитися, а слухайте, а що було в тринадцятому році? Ну, до окупації Донецька? Він так само виглядав? А ми можемо подивитися. І просто відкриваємо фотографію Дворець молодежі юність, тринадцятий рік. Ну, якість не дуже, бо це було давно, да, і терена інтернету не все зберігло, ну, такі там ретро-дискотека, он какие-то, щось, якась виставка кошек. Тобто виглядав він непогано. Ну, може, це стара фотографія, да, бо скажете ви. Може, воно в тринадцятому вже було он таким. Але можемо знайти таку новину. семнадцатое октября две тысячи тринадцатый год. Во Дворце молодежи «Юность» города Донецка. Це він. В очередной раз выступили ветераны хард-рок сцены Uriah Heep. Ну, тобто, ви розумієте, да, абсурд ситуації, що в... там виступали Uriah Heep, мірові, світові просто зірки, в тринадцятому році, в чотирнадцятому почалася, почалася війна гібридна, і в чотирнадцятому цей Дворець молодежі, він перетворився на те, що ми зараз бачимо. Ну, він не в чотирнадцятому перетворився, я думаю, в п'ятнадцятому, шістнадцятому і так далі. Але він був при Україні. Ну, от ви розумієте, абсурдність цього, от, от, оце те саме ІПСО, про яке ми там жартуємо багато. Коли чувак каже, Україна забросила, а Росія-матушка восстановить. Так при Україні заброшено, Uriah Heep виступала, а Росія-матушка восстановить, ви бачили щойно, в якому стані просто це будівля, яку треба зносити. А, інша історія з Донецьком, точніше з Донбас-ареною, яка там потрапила в кадр. Можемо зараз побачити кілька фотографій, як зараз виглядає Донбас-арена. Я думаю, вас це також неприємно здивує, особливо якщо ви з Донецька. Я думаю, що ви з Донецька, то ви бачили ці фотографії. Ось так виглядає Донбас-арена. Ось це вхід, трибуни, екран. Це Донбас-арена. Можемо подивитися ззовні, як вона виглядає. Може, там щось краще, може, я накручую себе. Давайте подивимося. Ну, ціла, принаймні, скло там не розбите, знаєте.
Я не знаю, до речі, якого року це, це відео. Вон Ракицького побачили. Ракицький, до речі, футболіст Шахтаря, який грав в «Зеніті» після початку е- війни в чотирнадцятому році, але після двадцять другого він прийняв проукраїнську позицію. Хтось скаже запізно, а хтось скаже краще пізно, ніж ніколи. Да? І він там досі висить, як портрет суперзірки місцевої. Фаншоп. І тут ще на цьому відео все не так погано, да? Бо воно, бо воно, ну, бо воно симпатичненьке, да? Хоча б ми так побачили просто зі сторони. Але, ну, по факту Донбас Арена просто занедбаний, там всередині бачили, там просто навіть картоплю вже не посадить на цьому стадіоні, йому жопа. І є відео, в якому опитують футболістів Шахтаря про найкращий стадіон світу, і от що відповідає, до речі, Ракицький.
Найкращий стадіон, на якому ви грали?
Донбасс арена, ё, лучше нет. Стадион Браг.
Мар'ян.
Ну да, інші хлопці там розповідають про інший стадіон, бо вони легіонери, і вони, звичайно, не були на Донбас Арені, але Ракицький видав базу, що це дійсно стадіон, стадіон Донбас Арена, який, ну, його хоча б не знищили, ну, хоча відновити його, чи відновить його Рінат Леонідович Ахметов, коли Донецьк повернеться на підконтрольну територію, ну, не знаю, в мене є це сумніви. А зараз ще подивимось одну штуку. Це Донецький дельфінарій. Подивіться, в якому він стані. Просто цікаво. Ну, це такі великі об'єкти, да, там Дворець молодежі, стадіон, дельфінарій, такі, да, там цирк, ну, тобто якісь великі об'єкти, якими користуються люди. Як він виглядає?
Вот здесь когда-то был дельфинарий. Вот все, что от бассейна осталось. Это пристройка, кафешка. Вот так вот.
Чи треба вам казати, що цей дельфінарій не так виглядав в тринадцятому році? Е, я знаю історію, що дельфінів з цього дельфінарію перевезли в Харківський дельфінарій, коли почалося, коли почалася війна на, на Сході. Е, ну, коментарі, я не знаю, треба читати коментарі. В Донецьке був дельфінарій, хорошо жили до Ерефії. А тут пише цей чувак, я так розумію, який постить, да? Він пише: «Ха, прекрасно тут живу, снял, сгонял в аквапарк, который красивее любого другого, будто перенос меня в Дубай, арендовал самокат, поехал в рестик, все четко, короче». Арендовал самокат. Нихера себе технологии, ну, круто. Я последний раз был в дельфинарии две тысячи тринадцатого, а потом пришли великие освободители, освободили от всего цивилизованного. Он сгорел во время войны, потім пишут, что он, что он был закрыт и сгорел уже не работающим в пятнадцатом или шестнадцатом году, а не от войны. Русский мир. И что комментарий под русским миром? Нет, это Украина постаралась.
Ну, і що? Ну, такі вони просто вкидають за купу гівна там. Ні, це ви, це ви. Ну, хто буде перевіряти, хто буде зараз шукати інформацію про те, що він працював при Україні, про те, що він не згорів від, там, від Хаймерсу чи що. Ніхто не буде перевіряти цього. Напишуть, що це українці. Вообще он был такой уже изначально. При Украине оно все такое было. Но Россия-матушка сейчас придет, все восстановит. Я не думав, що сьогодні буду дивитися відео з Кирилом Сіріусом, але в контексті в те, що перетворили наш Донецьк, наш Луганськ, нашу там Макіївку, ну, в деякі міста і містечка Донецької області вони так були депресивними, будемо відверті. Ну, а зараз це просто, ну, це просто клака, і зараз ми подивимося огляд на будинок, я так розумію, навіть не в Донецьку, а десь там в області. Але це дуже символічно, бо це, по суті, огляд на Донецьку Народну Республіку. Можемо так проводити паралелі. Не хотів я сьогодні Сіріуса, але, бляха, ну, не вийшло без нього.
Леди и джентльмены, дамы и господа, я Кирилл Сириус.
Так, це ми. Привіт.
Я нахожусь в Макеевке. Центр недвижимости «Мир» прислал меня в командировку,
Ну, послав тебя нахуй, скорее всего. Але ти, ну, але, в принципі, ти потрапив майже туди.
чтобы я вам показал, что скрывается за этим забором.
Бляха, ну от ви можете вже зрозуміти. Ну, подивіться цей забор. До речі, в нього дивовижний талант такого продажника. Ну, це, типу, я завжди думав, що це він так, типу, рофлить, ну, типу, не по-справжньому, але він ні, абсолютно щиро, він так, цей гівнозабор буде називати вінтажним, там, уйобічний будинок буде називати аутентичним. Ну, коротше, я взагалі не проти автентики. От у нас є такий старовинний, наприклад, телефон, да? Але цей старовинний телефон у нас сучасні наші студії, ми знімаємо на Sony, я розмовляю зараз в Rode, в нас там мікрофон Rode, да? Там у нас сучасні гаджети, якісь там мікрофони. Е, там, ну, коротше, ми вийдемо зараз на Оболонську набережну, тобто я не проти аутентичних якихось речей, але вони в контексті того, що ми від цього отримаємо задоволення, а не коли ти толеруєш розйобаний старий будинок, що це нормально. А вони, задача цих блогерів, таких як Кирюша, блять, от, от, от його справжнє обличчя, неприємне. В тому, хоча він милий хлопчик, да, ніби, в тому, що вони толерують, що жити в гівні нормально, бути без цивілізації нормально, не мати свого аеропорту – це нормально. От українці не вважають, що не мати аеропорту, наприклад, Борисполя, це нормально. Але в нас війна йде. А в них, типу, да нічого страшного, ну, Донецьк, блядь, ну, да мне не надо ваши Макдональдсы, ваши вот эти бренды, блядь, ваши вот эти, чтоб карточки работали, Visa, MasterCard. Нам не, не треба. Apple, Apple Music, Google, пошли нахер, нам это все не надо. Нам не надо, у нас есть забор, блядь. Мы русские. Нас не сломить.
Чистокол. Дом за один миллион триста тысяч рублей с ставнями.
Навіть не буду переводити, скільки це. Ставнями. Ахереть.
Дом со ставнями за миллион триста в Макеевке возле Горбатой горы.
Та я в шоці. Пак.
Ты понимаешь, с первого шага, переступивши в, э, в этот двор,
Що це пиздець. Ну, я не знаю. От, ну, просто от подивіться, Я зараз даю, зуб даю, як то кажуть, скажу терміном Кирила Сіріуса, що він зараз буде розповідати, що це не в'їбе, не в'їбеться дом, що це просто щось там, не знаю. Е, блядь, Лу, Лувр, в, в Луврі стоїть такий будиночок збоку місцевого садівника, от точна копія. Ну, зараз він буде таку ахінею, ну, але нам цікаво. Але це, от, це є насправді Д Н Р. Видавати гівно за щось фантастичне. Такий невеличкий трагізм в цьому є. Трагікомедія називаємо це. Трагікомедія.
Что это шикарный дом.
Блядь.
Это просто восхитительный дом, который был построен в тысяча шестьдесят третьем году.
В тисяча шістдесят третьому году. Якраз сто років з крещення Русі. Приблизно. І от їбанули этот дом. Е, можливо, навіть на честь такої події.
сорок четыре. Счастливое число. И если вы готовы купить себе место, конструктор, историю и впечатлиться с первых минут владением этого дома, тогда добро
Ну, я вже впечатлился. Не знаю, як ви, я вже впечатлен.
пожаловать. Что мы видим?
А ну.
Плитка на стенах, классный сделан фундамент.
Бля. Ну, він реально каже, классный фото, заглянь, а ну.
Заглядываем в окна, понимаем, что где-то здесь нужно будет поклеить обои,
Где-то здесь, <laughs> блядь, везде. Треба... Подивіться, він каже, що где-то здесь, щось доведеться робити з цим будинком. Ну, його єдиний варіант знести повністю. Я не думаю, що навіть його можна, можливо реконструювати. Ну, це просто, ну, <laughs> блядь.
переложить плиточку, разобрать печку, настроить водопровод. Но что вы получите по итогу?
А що?
Фантастический аттракцион, историю и возможность конструировать здесь.
Блядь, да.
Приехать пожарить шашлычки, зайти принять ванную.
Наприклад.
Представьте, вот здесь, в летней кухне, отдельно стоящей от дома, есть ванная комната. Да, она за ставнями. Что, ну блин, ну как, ну я не знаю. Я один, что ли, ставни люблю? Либо меня эта Ксюша просто подсадила и сказала, что когда-то, что дом со ставнями это круто. Возможно, у нее, у дедушки был дом со ставнями, и она к домам со ставнями, а просто останови, останови, дом со ставнями. Мы выходим, смотрим, и я влюбился в них. Действительно круто. Зайдем сначала
Ні, ну в нього, ну, в нього є якби такий тал-, скіл, навіть, я б сказав, до якоїсь херні чіплятися, і про це, ну, тобто це відео ж не про дом со ставні. Ні, ну, ставні, може, я вже навіть сам задумався, може ставні це прикольно? Саша, може ставні це дійсно класно? Блядь, ні, потім думаю, ні, ну це якась херня.
в э, летнюю кухню. Уверен, что вот такой вот тут стол деревянный был у каждого ребенка Советского Союза.
Бля.
Здесь э, ложки, здесь вилки. Давайте проверим.
Бляха, він, він серветкою відкриває цю штуку, бляха-муха. Йому самому огидно, але, ну, бля, він не покаже це, йому треба продати будинок.
Д Н Р.
Покажите, оператор.
Покажите, оператор. Вообще с ума сойти.
Вы понимаете?
Ти що?
Вот как? Вот как? Как этот стол попадал к нам? Это что, чехословацкий был?
Чого він чехословацький? Це гівно радянське, оце, знаєте, совєтське качество, оце цей стіл, який, ну, блядь, те, що він стоїть, це означає, що він хороший. Оце для мене дивовижніше.
Что? Газовый счетчик говорит о том, что здесь газовое оборудование. Высота потолка меняется. Мы видим, какие
Вона, вона не міняється. Там просто не можна стояти в повний зріст. Це називається, ти заходиш і нахиляєшся, а не висота потолка міняється. Бо це якраз оцей, знаєте, оце коли вони намагаються якісь очевидні речі називати цим новоязом. Тобто не те, що тут, блядь, треба зігнутися, щоб зайти. Ні, він каже, висота потолка міняється, а там розбирайся. Може, може вона збільшується на два метри, може там хол, як в... Ну, тобто, розумієте, да? От просто зі сторони ти почув би це, не бачиш цю картинку, думаєш, а як же вона міняється? А ти просто маєш отак, от, як хобіт, заходити в цю кімнату. Ось як вона міняється.
красивые здесь обои в виде березок. И вот
Ну, це для росіян, щоб це типове, щоб росіяни могли плакати біля березок, як з Безруковим разом.
она ванная комната.
Охереть.
Понимаете?
Що там? Фу.
Пробка. Смотрите, другая уже сейчас
Бля, він радіє пробки этой. Епта.
современная уже бы полностью э, э, рассохлась. А это советское качество держит марку. И еще чуть-чуть да походит.
Куда?
Продолжаем.
Блядь, ну это прикол, куда она походит? <laughs> Ну, навіть теоретично говоря, люди, які потрапляють в будинок, вони такі, пробка, блядь, ми будемо її использовать. Ну, це якийсь сюр. Я завжди думаю, що це якийсь прикол. І от я кожен раз, коли бачу це відео, я думаю, це прикол, це не може бути в реальному житті. Бля, а воно реально, воно в реальному житті.
Я вообще глаз положил на вот этот абажур. Ну а если вы всплакнете, увидев вот этот вот тройничок, то я вас понимаю.
Я сплакну, если когда-то увижу тройничок Кирилл Сириус, это, блядь, королева Д Н Р, и кто там еще там у них есть, блин, этот, и Васильев этот беззубый. Вот это будет тройничок, от которого я вздрогну и всплакну. А оцей тройничок, ну, в мене не викликає. Ні, ну, він зараз буде реально про тройничок розказувати.
Ностальгия это называется. Как тяжела судьба иммигранта, который на чужбине смотрит э, видео И скучает за своим родным домом.
Це ще не все.
Но у него есть такая возможность. Если
Така можливість, ну, тобто, виходить, в мене дуже багато друзів, да, переселенців з Донецька. Є один знайомий Женя, який живе, наприклад, в Лондоні. Є ще знайомі, які приїхали в Сідней, в Австралію. І я уявляю, як вони зараз дивляться це відео, і прям вони, ну, вони приїхали, бо війна там почалася в чотирнадцятому році. І вони дивляться і зараз і мріють, як би нам повернутися от туди, от туди, де оце реклама, оце ми хочемо. Нахер нам ваш Лондон, нахер <laughs> нам ваш Сідней. Ми хочемо туди, в Макіївку, в цей будинок, там, де пробка, там, де тройничок, там, де поличка, е- абажур. Ми хочемо туди. Блядь, тут це...
есть инвестиции, если есть возможность и желание, то этот дом станет прекрасным, прекрасным домом. Почему некоторые скажут, да это дрова, которые нам и не нужны, и вообще бесплатно.
Я скажу такое, это я скажу.
Хотелось бы с них сбагриться. Но как же люди покупают дома и реставрируют, и делают и на этом контент. Срывают дерево, снимают, показывают. Мы же все любим эти ролики. Но почему мы, э, каждый из нас не хочет поучаствовать в этом аттракционе? Комбинация. Russian girl.
Ні, ну ладно, ну це схоже більше на відео, як я, наприклад, лажу по барахолці і показую різну хуйню, яку там продають, і мені, типу, прикольно. Оце на це схоже. Але це, типу, ти, я лажу, щоб, типу, о, дивіться, який прикол, дивіться, який прикол. А тут в даному випадку ж це, я так розумію, намагання продати цей будинок, щоб люди в ньому жили. Ні, жити в такому не треба. Ну, оце проблема, що вони толерують цю, це гівно, це на, на, найбільша проблема оцих от блогерів, і, ну, і провина їх, оцього, зокрема, Мілашки, в тому, що він толерує абсолютно гівніще. Оце, і, і вони намагаються от місцевим довести, що те, що ви живете в гівні, це нормально. От вони постійно, постійно за це, я так розумію, щось отримують навіть якісь гроші, а може щиро це роблять, я до кінця не знаю.
You be me, me, Russian girl. Ла-ла-ла-ла. Смотрим, что у нас.
Ладно, можна перемотати, тут зрозуміло.
Авентюра. У нас стеклянные были. Холодильник.
Холодильник.
Что это у нас? Днепр или Донбасс?
Це пиздець.
Давайте посмотрим. Орнамент. Хранение здесь, хранение здесь. Здесь у нас стеклянные были
Так, так немає ж, воно ж не може там нічого, там, бачите, навіть поличок немає. Ну, блядь, ну, навіть якщо теоретично його можна включити, ну ви ж там нічого в цих дверях хранити не буде, бо там немає навіть куди поставити це.
э, вот стекло. И за стеклом можно было что-то хранить. А, а здесь откидные. И, конечно же, металл. Ничего с ним не случилось. Вот оно, включение, выключение. Продолжаем экскурсию. К, к, большое количество у нас этих э, э, вешалок, плечики, либо же тремпель, смотря откуда вы меня смотрите. Диван, на полах ковры, дерево. Здесь на этих э, полах тает вот э, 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 диван с откидным таким, видите, стулом для хранения.
Так, ну все понятно. Короче, він...
А ну, нырните, покажите. Ага, купите, посмотрите. Но хочется обратить внимание на вот эту красоту. Действительно, О, представляете? Дерево. Качество.
На цій оптимістичній ноті ми закінчимо це відео на фразі «качество ящика», який він ледь відкрив. Ну, що сказати? Я не знаю, можливо, це, певно, що відео навіть не для вас, ви і так все чудово розумієте, якщо бачите, бачите це відео. Можливо, це відео варто показувати якимось людям, савкадрочерам, які досі е, там щось мріють про, про радянське, щось таке класне, що там оце було качество, о, о, ось це качество, це коври, блядь, уйобічні ці, блядь, меблі, роз, зруйновані будинки, знищені. Коротше, настільки очевидні речі для мене, що несе цей русский мир, я, я так іноді, мені здається, що ну ніби я все ж це, ніби це очевидно, а потім я знову чую якусь там, якусь, якусь думку таку дивну про те, що а не так, а може там з росіянами, ну, було і непогано, там бла-бла-бла. Ну, це не від моїх знайомих такої чую, але це постійно прос-, прос-, проскользує, да, кудись. І зараз питання мови, воно, типу, теж його починає так, типу, та не на часі, все, багато блогерів повертаються на російське. Я не хочу в це повертатися, от виключно через, ну, через такі штуки. Я не хочу в це гівно влазити. Мені подобається жити в сучасній Україні, мені подобаються цінності, які ми толеруємо. Я не хочу туди. Я ще раз, мої діти тут не хочуть. Я дуже не хочу, щоб вони туди якось випадково навіть потрапили. Я хочу жити, ну, не так. І, і от з цього почалося те, що відбулося в чотирнадцятому році, і потім, потім повномасштабна війна. Але я сподіваюся, що ви розділяєте мої цінності, якщо ви зі мною подивилися це відео. Е, відео в мене мало бути, типу, я думав, що буде трішки смішне, але воно вийшло, як завжди, трагікомічне. Але нічого, ми з оптимізмом дивимося вперед, все буде добре, підтримуйте Збройні Сили України, не падайте духом, підтримуйте одне одного, і в нас точно все буде добре. Побачимось на каналі. До речі, а на нашому основному каналі в п'ятницю у нас велика прем'єра дуже класного шоу. Ми вам про це ще нагадаємо. Всім гарного дня, всім пока.